Здобути і зберегти своє здоров'я може лише сама людина. Амосов.
Існують тисячі хвороб, але здоров'я буває лише одне. Берні.
Здоров'я є найвищим багатством людини. Гіппократ.
Здорова людина – найдорогоцінніший здобуток природи. Карлейл.
Головним засобом попередження хвороб є гармонійний розвиток духовних і фізичних сил людини. Лесгафт.
Здоров'я – перший обов'язок в житті. Пуаль.
Головним скарбом людини є здоров'я, і щоб його зберегти, треба багато що знати. Це слова Авіценни.
Народ скаже, як зав'яже.
Турбота про здоров'я – кращі ліки. Здоров'я за гроші не купиш.
Здоров'я мати вік біди не знати.
Здоров'я більш варте, як багатство.
Щоб здоров'я добре мати, треба змалку про нього дбати.
Доки здоров'я служить, людина не тужить.
Праця надає здоров'я, а лінь хворобу.
Люди часто хворіють, бо берегтися не вміють.
Здоровий злидар щасливіший від хворого багача.
В здоровому тілі здоровий дух.
Коли б голова здорова, то будуть воли й корова.